Загально мені місяця вистачило. Я почала свій спорт, бо в мене відношення до спорту таке. Є спорт професійний, коли ти маєш пахати, так?
Угу.
Але є спорт повсякденний, де, в принципі, можна почати рухатись, як я, вже на наступний день. Але, дівчата, я нікому не раджу робити, як я, і це, щоб на мене потім <laughs> не написали, да, що я погана і всім порадила рухатись одразу.
Ти професіонал.
Ні, я професіонал, розуміла, що я можу робити з власним тілом, маючи таку операцію.
Угу.
Я вже почала робити дихальні вправи, в принципі, одразу. І через 1,5 години після того, як мене порізали і зашили знов, я встала і пішла. Хоча дівчата мені писали, типу, як? Після такої операції? Як ви могли встати?
А лікарі дозволили?
Я там 1,5 дні не могла ходити. Моя лікар мені каже, в принципі, це нормально, що ти встала і пішла, але ти крута. <laughs> Ось так. Ну, тобто, дівчата, всім зазвичай складно. На другий день, на третій день починають підніматися, дитину на руки не беруть, трошки бояться.
Угу.
А в мене, не знаю, якось я так, а чому би і ні?